Так, всім привіт. Сьогодні четвер, ми на Луцькому авторинку. Знімаємо ціни для вас, показуємо ціни автомобілів, які роки, які пробіги, які є автомобілі. Автомобілів дуже багато. О, трошки вам покажемо. А ви напишіть будь-який коментар під даним відео. Поділіться даним відео своїми друзями в різних соціальних мережах чи месенджерах. Так, підпишіться на канал, поділіться відео, натисніть вподобайку, додивіться відео до кінця. Відео для вас буде дуже цікаве. Не потрібно відвідувати будь-який авторинок. Ну, за бажанням можете, але можна подивитися наші відосики і підібрати для себе будь-який автомобіль на ваші можливості і на ваше бажання. Всім приємного перегляду. І ще раз наголошую, додивіться відео до кінця. Дякую, дивіться. Продається Шкода Октавія А5. Я покажу вам салон, поки автомобіль там проїжджає. Отак виглядає салон Октавії А5. Зараз ціна і вже покажу зразу обзорчик машинки. 10 рік, 7600. Інформація є, телефончик продавець свій не залишив. А, дякую. Ось такий має салон. Передній пакет. Так, по світлу. Пробіг. Салончик. Все чистенько. Стеля. Все чисто. В гарному стані. Задній ряд сидінь також чисто. Тут все чисто, пороги. Октавія 5 продається 10-го року. Зефірка. Opel Zafira. Телефончик продавця є. 1,8 бензин, 6700, 10 рік. Не фарбована, семимісна. Так вона виглядає. Зафірка. Volkswagen Caddy. Так, сьомий рік. 1,6 бензин, сертифікат, хороший стан, 7000, телефончик є. Виглядає Кадік. Кого цікавий, телефончик є, телефонуйте до продавця. Peugeot 308. Продається, кого цікавить, зараз покажу телефончик продавця. Так, телефончик є, 6311 рік, 204 пробігу, 1,6 бензин, два ключі, навігація.
Так, далі продається Гольф 5. П'ятий гольф. Так, на легкосплавних дисках, 8 рік. Так, 1,6 бензин, 6900, 242 пробігу. Є телефончик. Телефонуйте, кого цікавить, це п'ятий гольф 2008 року випуску. 2006 року Шкода Октавія Тур. Ось така машинка продається, 6 рік, 1,6 бензин, 4800, телефончик продавець залишив, телефонуйте, кому треба. Недорогий автомобіль є, продається Октавія Тур. Так, Nissan Note чи Note. Ось такий в чорному кольорі, на легкосплавних дисках. 11 рік, 5900, бензин 1,4. Так, телефончик також продавець залишив свій. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Opel Vivaro пасажир. Ось такий новий, нова модель буса. Показую ціна, рік. Так, рік 2018, кондиціонер, електрика, освітле. Дві пічки, пасажир, 9 місць, 18 300. Так, телефончик є. Телефонуйте, зараз покажу салон Віварика. Отак він виглядає. Так, тут є три. Оригінальний пасажир. Ви бачите, що знизу є. От тут, отам, отам повітря. І задній ряд. Третій ряд, як то кажуть, і ще велике багажне відділення. Оце максимальна база. Обережненько покажу вам ще такий ракурс. Телефонуйте до продавця, коли цікавить цей Opel Vivaro. Так, Renault Trafic. Renault Trafic. 16 рік, 1,6 дизель, 16300 торг. Телефончик продавець залишив, але тут погано видно його. На жаль, маємо, що маємо. Але такий трафік продається. Кого цікавить. Ну, немає зв'язку з продавцем, на жаль. Hyundai. Так, автомобіль зараз проїде, я вийду на дорогу, на проїжджу частину, покажу вам цей Hyundai. Продається.
Санта Фе у нас 11 року випуску, 2,2 дизель, 14350 і телефончик є. Я думаю, що шукаю собі автомобіль, то є якось можливість зв'язатися з водієм, продавцем, перепрошую. Так, Nissan продається. Так, отакий Кашкай. 1,5 дизель, 14700. Телефончик також продавець залишив. Телефонуйте, кого цікавить. Такий Nissan Кашкайчик продається. Так, далі у нас Ford Focus. Продається Ford Focus в білому кольорі на легкосплавних дисках. 18 рік, дизель 1,5, 13500, пробіг 177 тисяч, є телефончик продавця, кого цікавить, телефонуйте. Продавець вам надасть цю інформацію по автомобілю. Так, далі цей автомобіль не продається. Kia Sorento. Kia Sorento. Продається автомобіль 14 року випуску, він на автоматі 2,2 дизель. На повному приводі 217 тисяч. Так, інформація є. Телефончик продавець залишив. Дуже зручно, телефонуйте. А ціна не вказана. Я одразу не побачив, що ціни немає. Кого цікавить це Kia Sorento, телефонуйте по телефону до продавця. Так, продається такий Hyundaiчик. Так, дивимося, що він коштує. Бензин, 9 рік. Телефончик є, продавець залишив. Телефонуйте. Повний привід бензину. Такий Hyundai. Sportage. Ой, Hyundai. Ай. Так. О, класно. Зараз мене бризкають. B8 Passat. Так. Інформація є, 17799. Телефончик є. Ціна є. Кого цікавить Passat, телефонуйте, треба, напевно, з цієї дороги втікати, бо мене зараз побризкають.
Шкода Фабія. Да. Так, прийшли ми на іншу локацію. Покажемо, які тут автомобілі продаються. Така Шкода Октавія 5. 1,4 бензин. Тут, напевно, якийсь кредит. 60 місяців по 7400, напевно, в місяць. Повна вартість 296 тисяч гривень. Телефончик є. Телефонуйте. 9-го року це Октавія 5. Kia Ceed. Так, Kia Ceed. Дійшов ближче глянув. Так, от така от 19-20 рік. 14 999, 1,6 S CRS CRDI. Пробіг 164 тисячі. Ціна. А, є ціна. Телефончик продавця є. Телефонуйте, кого цікавить. Ось Kia Ceed. Октавія 7. Октавія 7 продається. 7 Октавія за 14 999. 19 рік, 1,6 TDI. Так, телефончики я вам показую, ви телефонуйте до продавця, цікавтеся автомобілем. Така сьома Октавія продається. Nissan X-Trail, вже кросовер пішов. Так, X-Trail 15 рік, 19 500. Так, пробіг 192 тисячі, 1,6 дизель, ціна є, телефончик є. Nissan X-Trail продається. Так, Octavia A5. A5 Octavia. Кого цікавить. Зараз покажу контакти продавця. 9 рік. От телефончик продавця, вона коштує 7 тисяч 222, 225 пробігу. 9 рік. 7 тисяч, телефончик там ви бачили. Телефонуйте, кого цікавить оця Октавія.
Так, Гольф 4, хетчбек. Четвертий гольф хетчбеку продається, кузов на легкосплавних дисках. 2001 рік випуску, 4200, пробіг 181 тисяча, телефончик є, телефонуйте. 4200, такий четвертий гольф. Так, цей автомобіль не продається, йдемо на ту сторону. У нас є п'ятий гольф. П'ятий гольф. 2008 рік, 1,6 бензин, 6300, пробіг 195. Телефончик продавець залишив, телефонуйте. Кого щось цікавить по автомобілю. Volvo V50. V50 Volvo. 11 рік, 207 тисяч пробігу, 7700, є телефончик, рідна фарба. Вольвочка така продається. Dacia Duster. Dacia Duster, газ, бензин. Рідна фарба, шкіра, телефончик є, 11900, 106 тисяч пробігу, 1,6, 15 рік. 15 рік. Так, Kia Sportage продається. Рідна фарба, 6 рік, німець 2.0, бензин, 15, 215 пробігу, 6700. Такий. Ось такий Kia Sportage продається. Далі Nissan Qashqai. Напевно, зараз я гляну, чи я не помилився з моделлю на парктроніках. Так, Qashqai на автоматі, ціна 14 тисяч, 16 рік, 1,6 дизель. Ціна 14 тисяч, 196 пробігу. Телефончик є, Дістронік є, телефончик є. Такий Qashqai.
Так, отакий Нісанчик продається. Зараз. Так. Рідна фарба, свіжопригнана, телефончик є, повний привід, дизель 2.0, 9500, 230 пробігу. А телефон, а є телефон великими цифрами, є телефончик 066 починається. А такий Нісанчик продається. Так, Mitsubishi. Mitsubishi. Продається такий кросовер. 9500 ціна, 9 рік, пробіг 189 тисяч з Нідерландів. Неправильно писати Голландія, а Нідерланди. Так, гарний стан, телефончик є. Телефонуйте, кому потрібен цей Mitsubishi. По цьому телефончику продавець вам надасть всю інформацію по автомобілю. Є протитуманки, релінги, багажник, легкосплавні диски. Так, Nissan Qashqai. Nissan Qashqai. Так, друзі, будемо завершувати зйомочку. Версія Bose, нова гума свіжа. Кліма, панорама, камера, 11 рік, 10300, телефон є, пробіг 235 тисяч. Так, друзі, всім дякую, хто дивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео, поділіться даним відео з друзями в різних месенджерах. Так, ще таку дачу знімемо. Так, дача у нас 14 року, 6350, з Швейцарії, бензин 1,4, телефончик продавець залишив, рідна фарба, пробіг 185 тисяч. Так. Отож, друзі, всім дякую, що ви дивитесь наші відео. До нових зустрічей.